Прекрасний день, аби розвалити кабіну кожному клятому окупанту, що припхався на нашу землю. Ну і подивитися, як там успіхи у Ромчика з ремонтом тої тридцять четвертої Хонди. А ще нагадую вам, що ми розігруємо футболочку в тому відео. Так що підписка, коментар і лайкосик, і ви приймаєте участь в тому чарівному дійстві. Ну і, як то кажуть, харе трендіти, пора робити.
Приїхали наші запчастинки, що ми замовляли. Погнали дивитися, що нам приїхало. Так, прокладочки всі на мотор. Новий поршеньочок. Ремкомплект карбюратора. Новий патрубок. Сайлентблоки. Сальнички. І трос спідометра. То у нас одна посилочка. Далі, що у нас ще приїхало? Приїхав у нас новий редуктор. Все в гарному стані. Каже, щось редуктор гудить, може масло треба замінити. А то, що шківи літають так возі всім, то нічого. І винуватець нашого торжества, як то кажуть. Приїхав у нас картерок. Посадочне цілесеньке. Не таке, як в нас. О. То наш старий картер. Посадочному глина. Мало того, що роздовбало, то ще й трісло. Того ми її міняємо. Єдине, що у нас приїхало без того підшипника. То зараз помірюю, який підшипник має бути, і потім купимо підшипник та і запресуємо, зберемо редуктор докупи. Е, що? Погнали збирати?
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, наші підшипники лишилися на коліні. Ми наставили легенько, стукнув молоточком, піднаживив, щоб коліно трималося. Тепер що? Розігріваємо феном і отакого купа шайб нам в допомогу, затягуємо гайкою сюди. Йо, погнали. Так, поки що з тою сторонкою все. Затягнули. Беремося до другої. Так, від попередніх зборщиків треба почистити наші болтики від герметику.
Щоб тут нам легше зайшло, то посадочно чуть-чуть намастимо маселком. Зовсім капельку. Так, колінко наше крутиться гарненько, то мене не може не радувати. Зараз сто процентів напишете, що я рукожоп, бо я зібрав на прокладках. Не хочу я бавитися з тими силіконами, герметиками. У мене його навіть нема сьогодні з собою. Тому є прокладки, збираю на прокладки. Все воно буде робило, ніхіра йому не буде.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Ставимо нашу ЦПГшку на місце і потрошки збираємо нашого моторчика. Та-та-та. У нас залетить новий поршеньок по ем ес у. Не було в наявності колечок на оригінальний наш поршеньочок, то взяли. Тихо, де падаєш. Взяли все в зборі, щоб не бавитися. Новий сепаратор, колечко, ну, стандартний набір. У нас колечка мають написи. Написи ми завжди ставимо вверх. По товщинах перше, друге кільце однакове. Ну, тут, я думаю, не промахаєте. Вже нікуди. Штик. І колечко вже залетіло. Обов'язково не забуваємо все мастити маселком. Бо на сухо довго воно не поживе. <clears throat> Поршень ставимо з замка, розкритими замками наших колець завжди догори. Ні в якому разі не до вихлопа, так як вони відкриються в вікно вихлопа і подруть вам циліндр. Тому в цей момент теж будьте уважні. Є такі поршні, де написано, стрілочка хоча б намальована. Але на всякий випадок звіряйте, щоб замки у вас були завжди догори. Штопорне кольцо, як вставити, не забудьте його пару раз прокрутити, щоб переконатися, що воно дійсно там стоїть. Потім як вискочить, то ви не натішите своїм ремонтом.
Я думаю, ви догадались чого.
Тупо розлітається сепаратор, забирає з собою на той світ якраз і поршень, і поршневу от теж, коротше, труба.
І мазаємо наш циліндрик. Прокладку як збираєте, дивіться, щоб прокладка вам не пер-, не вилазила за продувочні вікна, бо вона буде робила вам голову. Так, циліндрик наш залетів. Все гарненько. Ого, компресія. Файненька. Погнали далі, пелюсточок наш закидуємо. Закидуємо пелюсточок. А пелюсточок нам треба ставити разом з, правильно, маслонасосом. Де наш бідолага? Ось цього. Так, маслонасос закинули, не забувайте про кронштейн. Його рекомендую чуть-чуть розігнути, щоб ліпше прижало у нас маслонасос, щоб він на обертах під нагрузкою його не викидував вам догори. Пелюсточок у нас в доброму стані, він старий залишається, але оці резинові ущільнення вже продавлені. Тому я підкину сюди прокладульки. Так, хіба я дивлюся, що ніхіра маслонасос наш не прижало. Розгинаємо наш кронштейн ще більше. Що, що розгинав, що не розгинав. Треба вигнути аж в другу сторону. Маслонасос сидить занизько.
Та ну. Оце порозбирають, потім позакручують, що попало болти. А ти се муч. Як ж ти було закручено? Ти ж звій там був. М? І що робить? Йой-йой-йой. Вот що тут такий довгий болт стояв. Отут спеціалісти вірвали різьбу вже. Як розбираєте і збираєте назад, не тяніть до безпам'яті. Воно ж алюмінієве, воно все ломиться. Так, ще єдине нам не доїхали сальнички. Бо я так подивився, прислали нам ось о, два однакових на оцю сторону. А нам ще треба сальник в кришку редуктора. Сальник зі сторони генератора не приїхав. Щось там нам наблудили і не то вислали. Тому будемо дзвонити, щоб вислали нам то, що треба.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Закинув у нас стартера. Та як у нас нема сальників, то з генератором і з варіатором поки що відбій. То запресовую сайлентблоки. Шпилька. Пропихаємо через наш сайлентблок і волочимо. Після того, як ви поміняєте всі три сайлентблока на вашому моторі, це у нас на маятник і це на амортизатор. Вібрації на моторі і на повністю на мопеді не буде вообще. Тому що у нас резина буде нова і всі вібрації від роботи двигуна у нас пропадуть. Ось отако. Взяли наш сайлентблочок, посадочне, змазюкали трошки масликом, шпилька, шайба, наставили і, і крутимо.
І наш сайлентблок залітає на очах. Ну от і все, десять хвилин. І вібрацій у нас більше нема. Буде гарнесенько, тихесенько працював мотор, нічого не буде трбаніло. Що, я потрохи збираю далі, ну а ви можете написати в коментарях, який я рукожоп, бо я зібрався на проклацання на герметику. Ну і пишіть свої думки, поїде у нас то корито чи не поїде.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
А ми тим часом переходимо до розіграшу футболочки під тим відео. Так, що ми маємо? Я тут вже вам ссылочку от закину, посиланнячко. Е, от, е, дубліруємо ми ці, і вийшло в нас тридцять п'ять учасників. Так що погнали дивитися, хто у нас на цей раз виграв футболочку. І, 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 і Фліпфак. Фліпфак. Вітаю тебе. От, пиши нам, як тебе знайти. І ми тобі відправимо твою виграну футболочку. Отаке воно вийшло останнє відео в тому році. Я вітаю вас з наступаючими всіми святами. Бажаю щастя, здоров'я і ще раз того, що бажав вам на початку того відео. Ну і не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, бо якби не З С У, то не знімали би ми ті відео і взагалі, в принципі, не було б у нас можливості з вами отак поспілкуватися. Так що підтримуйте хлопців, донатьте, хто скільки має, все відправляйте, бо як ні, то будете тупо просто віддавати окупантам. На тому у мене все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось то відео. Не забудьте підписатися. Ну і до зустрічі в новому році. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.